Доброго дня всім! Сьогодні, не дивлячись на свій стан, все ж таки вирішила зробити булочки. Булочки такі, дивіться, яке тісто. Зараз ми його вимнемо гарненько. Друзі, а начинка в мене буде ось таке молоко згущене, варене. На ось таку порцію пиріжків пішла вся баночка, тут 500 грамів. Тік-ток, такий тік-ток. Тому подивилася, так мені захотілося цих пиріжків з згущеним вареним молоком і вирішила зробити. Зараз змастимо яєчком гарненько, вони в мене вже розстоялися. Ось так ось. І зараз змащуємо, відправляємо випікатися, будемо смакувати. Ну що, пирожулечки наші готові вже. Дивіться, які рум'яні. Беремо водички, таку їх трішечки вмиємо, щоб вони не черствіли. Так от. Дуже ароматні. Так. Все, вмили пирожечки і нехай вони схолонюють. Покажу вам, що вийшло в результаті. Дивіться, досить <laughs> чималенько так згущенки, вона розтікається, поки ще гаряче. От. І, в принципі, я її не так побагато клала в пиріжки, але я вважаю, що достатньо гарно, багато начинки. Не спеклися, не підсмажилися з-під низу, не обгоріли, все якраз так, як має бути. Всім доброго вечора, друзі. Наближаюся до ось такої краси. Дивіться, скільки ще розцвіло. Я шокована. Наче так я вже детально все визбирала, а воно ще квітне, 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 квітне. І ось нові ще зав'язуються, будуть квітнути. Дивіться, яка краса. І цього разу дуже гарно розквітли білі. Ось так ось. Їх дуже багато.
І ще мені подобаються ось ці блакитні. Є такі саме фіолетові, а є такі блакитно-сині. Камера їх так не передає. Ось такий от врожай у нас. Зробила ось такий ось букетик. Дуже гарна форма, мені подобається, така букетна. От, обрізала його, вплела різні кольори. Ось такий планую передати кумі. Може, зараз буде їхати її донька, то одразу їй передам такий букетик від мене. Чекаю на прийом. Ось така карта. І завжди йду, докладаю, чим можу. Дивіться, дитина моя працює, копає яму. Я й тут дивлюся, що ти викопав яму, що вирішив трохи підкопати, да, синок? Бабуся прибрала город. Маркуша, он дивіться, скільки накопав моркви. Синочок, це ти накопав? Трошки підрізав, бачу, але нічого, боже, який ти молодець. Ну, рве квасольку, а я не рву. Га, іду. <coughs> Ой, Боже. Я друге діло роблю, бо я таке фізично не сильно можу. Якось мені млосно стає. Але трошки щось все одно треба робити. То я скільки можу, скільки і роблю. Отак оце. Виносимо з мамою врожай квасолі. Бо кажуть, що буде дощ, небо таке нахмурилося, то треба все повиносити. А Марк, ти бачила, яку яму? А моркви скільки накопав? Сюдою треба. Так, ну а я займаюся сливами. Я отут вона визбирувала, у нас така слива гарна, смачна, м'язиста. Отам в садочку стала. Бо скільки ми могли дістати, то вже обірвали із дерева, а то таке все, що нападало. І зараз отак її полупаю.
І буде варення. Я обожнюю сливове варення, особливо в випічці. Люблю от струдлі, пироги. Люблю сливовим варенням. Так що так, ну, скажу вам кілька слів, бо знімала коридори лікарні, що мені сказали. Ну, точного діагнозу якби такого і не поставили, але я схиляюся, що це або якийсь коронавірус все-таки, або грип, тому що мені ці відчуття вже схожі. Така специфічна болячка, вона не просто якась ОРЗ. <clears throat> Мене лікар послала на С-реактивний білок здати і ще якийсь один аналіз. С-реактивний білок виявився негативним, це добре. От. Але підозріло так болить грудна клітка, то думаю, хоч би не бронхіт, бо в мене це діло після коронавірусу дуже швидко вирішується. Тут нема, а тут уже є. От. Тому такі от, друзі, справи. Такі от справи. І дали мені до п'ятниці лікарняне, а в п'ятницю поїду, подивлюся, як, що далі будемо робити. Отак от. Познімаю вам. Ага, ще встану, покажу зараз. Покажу вам, дуже гарно квітує в цьому році ось ця троянда. От уже не знаю, скільки разів вона квітла, ну, дуже багато обновляються квіти. Клас. На жаль, не чую запаху. Запаху, до речі, до слова сказати, нема ні запаху, ні смаку. Нема нічогісінько. Єдине, що от вчора робила олів'є, то можу відрізнити, що це кислий огірок квашений, що він кислий, таке є відчуття. Ну, сольоне, що сіль, то сіль, а цукор, то цукор. Тобто якісь такі, що то солене, що то солодке є. Але різновидів смаку, такого насиченості, то не відчуваю. Коли вже ми тут, тоді вже покажу петунію. Одна щось квітне, інша у нас, на жаль, вже відцвіла, там була у неї <laughs> ситуація така. Ну, і ось хочу показати вам, дуже гарно зробила мама такий ось, як його правильно, композицію, так, із калачиків, і ось така квітка, не знаю, як вона називається, гарні такі, як кленові листочки. І ще там он один вазончик, і навіть петунія, он, дивіться, бачите? Ну, така гарна мені ця композиція і ось тут. То мама в цьому році таке придумала сама. Понасаджувала все разом. Так, ось майори.
Бджілки трудяться. Дуже гарні, гарні майори. Я вам вже казала про це. В цьому році краса, просто краса. <clears throat> Отак от. І дуже гарненькі айстрочки. Також вам їх уже показувала. Такі ж гарненькі симпатюльки. Отак от, друзі, все, дякую вам за увагу, дякую за те, що були зі мною. Будьте здорові, бережіть себе і до нових зустрічей. Я ще з вами на цьому тижні побуду у влогах, бо ж буду мати трохи часу більше. Всім пока!